Вітаю на уроці української мови. Продовжуємо пригадувати все, що знаємо про звуки і букви. На попередньому уроці української мови ми з вами вивчили словникове слово аеропорт. Сьогодні на уроці я пропоную вам замість хвилинки каліграфії скласти та записати речення до зошита зі словом аеропорт. Давайте з вами згадаємо, де побував Гаджик. Гаджик побував у Польщі. Ми вчора з вами також читали повідомлення від Гаджика, але виконали не всі його завдання. Сьогодні нам потрібно з вами з повідомлення Гаджика виписати виділені слова, зробити звукову схему виділених слів. Перше виділене слово країна. Записали слово країна. Під низом наступне виділене слово походить. І ще під низом якою. І зараз тепер поруч з кожним словом виконуємо звукову схему кожного слова. Запишемо, скільки звуків, скільки букв та скільки складів. Слово країна. Починаємо робити звукову схему. К. Приголосний твердий. Р. Приголосний твердий. А. Голосний. Ї. Давайте з вами звернемо увагу. Буква Ї стоїть всередині слова, вимовляється твердо, і тому вона тут позначає два звуки Й, І. Й приголосний м'який, І голосний. Н приголосний твердий, А голосний. Ось така у вас повинна вийти схема. І ще раз, буква Ї у цьому слові вимовляється твердо, тому вона позначає два звуки Й, І. Скільки букв? 6 букв, 7 звуків, 3 склади.
Слово походить. Походить. Скільки робимо звукову схему? П приголосний твердий. О голосний. Х приголосний твердий. О голосний. Д приголосний твердий. И голосний. Т приголосний м'який. Чому він приголосний м'який? Тому що після нього стоїть м'який знак, який пом'якшує попередній приголосний звук. Отже, в цьому слові 8 букв і 7 звуків. Чому 7 звуків? Бо м'який знак, ось дві рисочки, так, він пом'якшує попередній приголосний, і на звуковій схемі більш він ніяк не відображається. 8 букв, 7 звуків, 3 склади. Якою. Я хочу звернути вашу увагу на це слово. Ми знаємо, що в українській мові є букви, які позначають два звуки. Я, Ю, Є, Ї. Так? Коли ці букви вимовляються м'яко, то вони позначають один звук. Але якщо твердо, то вони позначають два звуки. Буква Я позначає звуки Й, А, Ю, Й, У, Ї, Й, І, Є, Й, Е. Подивіться на слово якою. Скажіть, будь ласка, ви бачите букву Я і букву Ю. Як вони вимовляються в цьому слові? Твердо, тут нема м'якшення. Тому, значить, буква Я і буква Ю у слові якою будуть позначати по два звуки. Якою? Я, Й, А, К, О, Ю, Й, У. І така у нас з вами буде звукова схема. Я, Й, А, К приголосний твердий, О голосний, Ю вимовляє Вимовляється як два звуки. Й, У позначає два звуки. Й, Ну. Скільки букв? Чотири букви. Але звуків шість, тому що Я вимовляється твердо, позначає два звуки, буква Ю вимовляється твердо, позначає два звуки. Молодці! Зараз я хочу вам показати гру. Звуки і букви. Закріпимо наші знання. Отже, буква Я може пом'якшувати приголосний, а може позначати два звуки. Давайте з вами розкладемо слова, в яких буква Я пом'якшує приголосний, а в яких позначає два звуки. Слово маяк. Як вона вимовляється? Маяк. Твердо. Якщо вимовляється твердо, значить, буква Я буде позначати два звуки. Лящ. Як вимовляється? М'яко. Лящ. Значить, пом'якшує приголосний. М'ясо. Позначає два звуки, бо вимовляється твердо. Кишеня. М'яко вимовляється. Ягода. Твердо вимовляється, позначає два звуки. Кам'яна. Твердо вимовляється. Моя. Твердо вимовляється. Лялька. Пом'якшує приголосний. Матуся. Пом'якшує приголосний. Місяць. Теж пом'якшує. Яблуко. Твердо вимовляється, позначає два звуки. Школяр. М'яко. Здаємо наші відповіді. Ми правильно впорались. Отже, сьогодні ми з вами ще раз згадали, що ми знаємо про голосні і приголосні звуки. На цьому наш урок з української мови завершено.